До Верховної Ради України подали законопроект, яким пропонують встановити двадцять п'яте грудня, католицьке Різдво, офіційним вихідним днем. Ми вирішили запитати у полтавців про їх ставлення до цього нововведення.
У нас и так праздников хватает, работать надо.
Ну, мені однаково, чесно кажучи. <laughs> Да.
Скажіть, будь ласка, таке ще питання. Може, у вас є якісь інші свята, які ви хотіли б зробити державними офіційними?
Ой, знаєте, мені здається, наші люди, коли хочуть зробити для себе свято, <laughs> то вони роблять, і незалежно від того, державний це вихідний чи не державний, так що мені, чесно кажучи.
Я считаю, что Украина православная страна, поэтому если делать, <laughs> вернее, Рождество православное и так у нас выходной день, а католическое я как-то равнодушна.
Я не знаю, хотят, пусть делают.
Та хай роблять, <laughs> хай роблять.
Я не знаю, ми, ми вже привикли до святкування за нашим стилем.
Ну, католиків вже нас, я так розумію, багато. Якщо Різдво виходний, то хай і той буде виходний.
Не святкувати?
Ну, так, на офіційному рівні.
День Незалежності України. Ну, в общем-то, и вот эти все, которые сейчас, те, что я, например, росла в свое время, для меня это было все святое. Я день восьмое ноября. Я помню, как я в школе, с бантами, в фартушках шла на парад, все шахты выходили, я сама с Донецкой области. Выходили все шахты, выходили все школы, спортзалы. Люди показывали, чем гордились, спортсменами всем. А сейчас что? Чем гордиться? Гордиться нечем. Я, например, вот переселенка хожу, блужу, потому что приехала оттуда, и там нет возможности быть, и здесь себя не нахожу.
Ну, знаєте, якось, якщо, якщо чесно, то про це не думала взагалі, але все-таки більш загально прийняте це те Різдво, яке ми святкували сьомого січня.
Скажіть, будь ласка, а може є ще якісь свята, які ви вважаєте, що можна було б зробити офіційними в такому випадку?
Та я думаю, знаєте, якщо люди хочуть щось святкувати, вони і так його святкують, офіційне це свято чи ні. Але зараз у нас насправді багато свят, яких вже десь вони прийшли до нас з інших країн. Я взагалі людина дуже позитивна і до всіх свят відношуся дуже гарно. Щоб гарне, щоб основне перед новорічним яке? Відчуття свята. Хочеться, щоб було свято, казка, а вже які свята святкують люди, це вже кожен вирішує сам.